Вітаю! Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи з теми подільність натуральних чисел Ен Ес Де та Ен Ес Ка. Тому наша з вами задача повторити все те, що ми вивчили за цей час. Почнемо ми із такого поняття, як дільники та кратні. Це найперше, що ми з вами сьогодні розглянемо. І так, нагадую вам, що кратне – це таке натуральне число, яке можна поділити на інше натуральне число. Дільник – це таке натуральне число, на яке можна поділити. Потім ми з вами вивчали ознаки подільності натуральних чисел. Я вам розказувала, що ознаки подільності умовно можна розділити на дві групи. Ознаки подільності на два, п'ять, десять і ознаки подільності на три і дев'ять. Ознаки подільності на два, п'ять і десять дуже схожі між собою. Для того, щоб з'ясувати, чи ділиться число на два, нам достатньо було подивитися в кінець числа і впевнитися, що в кінці його стоять такі цифри, як два, чотири, шість, вісім та нуль. Для того, щоб впевнитися, що число ділиться на п'ять, нам достатньо було подивитися в кінець нашого числа і впевнитися, що в кінці його стоять цифри нуль та п'ять. Для того, щоб дізнатися, чи ділиться число на десять, нам достатньо було побачити в кінці числа цифру нуль. Перейдемо до ознак подільності на дев'ять. Я вам об'єднала обидві ознаки в одну. Можна сказати, що число ділиться на три або на дев'ять, якщо сума цифр цього числа буде ділитися на три або, відповідно, на дев'ять, якщо нам це потрібно перевірити. Тобто ми додаємо в числі цифри, якщо сума поділилася на три або сума поділилася на дев'ять, значить і саме число поділиться на три або на дев'ять. Ми з вами робили ще таке невелике зауваження, що усі числа, які діляться на дев'ять, можна поділити на три. Але не всі числа, які діляться на три, можна поділити на дев'ять, тому дуже уважно треба рахувати суму цифр у числі. Пропоную перейти до розв'язування практичних вправ, але перед цим нагадаю вам, що ми з вами знайомилися із таблицею простих чисел.
Говорили ми з вами про те, що прості числа – це ті числа, які мають тільки два дільники – одиниця і саме число. Число один не є ні простим, ні складеним. Тобто в одиниці є лише один дільник, вона сама. Найменше просте число – це число два. Власне кажучи, коли ми з вами розкладали числа на прості множники, ми починали перевірку саме з цього числа. Тут нам вже допомагали ті ознаки подільності, які ми з вами розглянули раніше. А все це ви вчили нещодавно, тому давайте розглянемо приклади. І так, перше завдання. Нам потрібно із чисел обрати ті, які діляться на дев'ять. Ось тут і застосуємо нашу ознаку. І так, перевіряємо. Додаємо всі цифри. Варіант А. дев'ять додати чотири – тринадцять, тринадцять додати три – шістнадцять, шістнадцять додати шість виходить двадцять два, і двадцять два додати п'ять – це у нас буде двадцять сім. двадцять сім можна поділити на дев'ять, значить і е, число дев'яносто чотири тисячі триста шістдесят п'ять теж можна поділити на дев'ять. Перевіряємо варіант Б. один додати нуль буде один, додати нуль також буде один, додати два це у нас буде три, і три додати сім це у нас виходить десять. Не підходить нам це число. чотири додати п'ять буде дев'ять, додати шість буде п'ятнадцять, п'ятнадцять на дев'ять поділити не можна, тому і саме число не ділиться. три додати два буде п'ять, п'ять додати дев'ять буде чотирнадцять, на дев'ять не ділиться, тому і саме число на дев'ять не поділиться. Перше завдання виконано. Друге. Знайти найбільший спільний дільник для чисел дванадцять і вісімнадцять. Для цього нам треба буде зробити невеличкі помітки і розкласти число дванадцять на прості множники і вісімнадцять. Згадуємо, найменше просте число – це два, бачимо в кінці у нас двієчка, тому дванадцять можна поділити на два. Виходить шість. шість у нас також ділиться на. Ми ділимо на число до тих пір, доки це можливо. Коли вже перестане число ділитися, ми переходимо до наступного простого дільника. шість поділити на два буде три, три просте число ділиться саме на себе, отримаємо один. Розкладаємо вісімнадцять.
Можна поділити на два, буде дев'ять. дев'ять на два не ділиться, але ділиться на наступне просте число, це три. Отримаємо в результаті три. три просте число саме на себе поділилось, отримали один. Якщо ви забуваєте порядок простих чисел, або які вони, ви можете завжди подивитися в нашу табличку простих чисел. Тепер для того, щоб дізнатися найбільший спільний дільник, тобто ен ес де, нам з вами потрібно обрати те, що спільне. Спільне у нас тут двієчка, але ми беремо в меншій кількості. Тому беремо одну двійку, дивимось на трічки, дві штуки, одна штука, беремо в меншій кількості. Тому ен ес де для цих чисел дванадцять і вісімнадцять буде дорівнювати два помножити на три, це дорівнює шість. Отже, варіант відповіді в цьому завданні у нас буде шість. Йдемо до наступного. Знайти найменше спільне кратне чисел десять і п'ятнадцять. Для цього також розкладемо числа десять і п'ятнадцять на прості множники. І так, десять ділиться на два, це буде п'ять. п'ять просте число, саме на себе поділилось, отримали один. п'ятнадцять. Розкладаємо на прості множники, на два не ділиться, але ділиться на три. Виходить п'ять. п'ять просте число ділиться саме на себе, отримаємо один. Для того, щоб знайти ен ес ка чисел десять і п'ятнадцять, як я люблю казати, ми беремо всього і побільше. Тобто, навіть якщо це не є спільним. Дивимось, беремо двійку, беремо трійку і беремо п'ятірку. П'ятірку і там одна, і там одна, тому без різниці, яку ви візьмете. Все одно більше однієї не вийде. два помножити на три і помножити на п'ять. Це виходить у нас з вами тридцять. Найменше спільне кратне для цих чисел – це число тридцять. Так, ну що ж, з цим ми впорались. Давайте поглянемо на друге завдання. Знайти найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне для чисел сорок вісім і сто двадцять. Тут виконуємо те ж саме, що й в попередніх випадках. Розкладаємо числа на прості множники. сорок вісім Можна поділити на два. Отримаємо двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на два, отримаємо дванадцять. Ділиться ще раз на два, отримаємо шість. Ще раз можна поділити на два, отримаємо три. три – це просте число, ділиться саме на себе, отримали одиничку. Все, розклад завершено. Розкладаємо число сто двадцять. сто двадцять бачимо, що в кінці нуль, значить, можна поділити на два, це виходить шістдесят. Знову в кінці нуль можна поділити на два, найменше просте число, це тридцять. Ще раз на два ділимо п'ятнадцять. п'ятнадцять вже ділиться на три, наступне просте число, це буде п'ять. п'ять саме по собі просте число, ділиться саме на себе, отримали один. Розклад завершено. Шукаємо ен ес де для чисел сорок вісім і сто двадцять. Дорівнює. Так, найбільший спільний дільник ми беремо тільки те, що однакове, тобто спільне, власне кажучи, але в меншій кількості. Бачимо чотири двійки, три двійки, забираємо три двієчки. Далі трійка одна тут, одна тут. Без різниці, де ви візьмете, більше однієї не заберемо. Значить, у нас виходить два в третій степені можна записати, помножити на три. Дорівнює. два в третій степені – це вісім, вісім помножити на три, отримаємо двадцять чотири. Шукаємо ен ес ка. ен ес ка для чисел сорок вісім і сто двадцять. Тут же всього і побільше. І так, що нам зручніше взяти? чотири двійки, беремо трійку і беремо п'ятірку. Ми беремо навіть те, що не повторюється. два в четвертій степені помножити на три і помножити на п'ять. Дорівнює. два в четвертій степені це виходить у нас шістнадцять. два на два на два і на два. Помножили. Помножити на три і помножити на п'ять. Дорівнює. шістнадцять помножити на три, це у нас виходить сорок вісім. сорок вісім помножити на п'ять, нуль, чотири запам'ятали, двісті сорок.
Отже, найменше спільне кратне для чисел сорок вісім і сто двадцять – це двісті сорок. Завдання номер два виконано. Завдання номер три. Встановити, чи будуть числа дев'ятсот шістдесят дев'ять і триста шістдесят чотири взаємно простими. Для того, щоб це зробити, знову ж таки розкладаємо ці числа на прості множники. Якщо у розкладі у нас не буде нічого спільного, крім одиниці, значить у нас числа взаємно прості. Я вже е, трошечки в сторонці розклала числа дев'ятсот шістдесят дев'ять і триста шістдесят чотири на прості множники, тому ми бачимо з вами, що дійсно нічого спільного у нас немає. Ось тут у нас три, сімнадцять, дев'ятнадцять. З цього боку у нас два, два, сім і тринадцять. Тобто нічого спільного, крім оцієї одиниці, у нас немає. Тому для того, щоб це все красиво записати, скажемо, що ен ес де чисел дев'ятсот шістдесят дев'ять і триста шістдесят чотири дорівнює одиниці і запишемо, отже, числа взаємно прості. Ось таким чином ми з вами оформлюємо це завдання. Розкладаємо на прості множники, показуємо, що найбільший спільний дільник дорівнює одиниці, і пишемо висновок, що числа взаємно прості. Залишилося у нас з вами одне завдання, це задача, розглянемо його. У ящику лежить декіль-, деяка кількість яблук. Виявилося, що їх можна розкласти в п'ять однакових рядів, або у вісім однакових рядів, або у дванадцять однакових рядів. Яка найменша кількість яблук може бути в ящику? Зазвичай в таких задачах вам вже є підказка. От погляньте, ось це слово найменше. На щ-, на яку думку воно вас наштовхує? Звичайно, що це тр-, треба най-, знайти найменше спільне кратне. Для того, щоб його знайти, нам потрібно розкласти числа п'ять, вісім і дванадцять на прості множники і знайти, власне кажучи, їх ен ес ка. І так, розкладаємо. п'ять – це у нас саме по собі просте число. Ділиться на п'ять, отримаємо один. вісім. вісім у нас ділиться на два, це чотири, ще раз на два, отримали два. два ділиться на два і з вами отримаємо одиничку. дванадцять розкладаємо.
дванадцять ділиться на два, ми вже сьогодні це робили, отримаємо шість. шість ділиться на два, отримаємо три. три просте число саме на себе поділилось і отримали один. Наша з вами задача знайти ен ес ка цих трьох чисел. п'ять, вісім і дванадцять. ен ес ка беремо всього і побільше. І так, дві двієчки, три двієчки, значить, ми беремо там, де більше, беремо три двієчки. Беремо навіть те, що не повторюється. Беремо трійку і беремо п'ятірку. Значить, у нас виходить два в третій степені помножити на три і помножити на п'ять. Дорівнює. два в третій степені – це вісім, вісім помножити на три помножити на п'ять. Зручніше виконати множення спочатку вісім і п'ять, це у нас вийде сорок, а потім сорок помножити на три, це вийде сто двадцять. Згадуйте правила множення, що від перестановки множників добуток не зміниться. Тут нас запитували про яблука, тому ми з вами в дужечках можемо сказати, що це штуки. І, звичайно, якщо це задача, то в задачі у нас є слово відповідь, у яку ми з вами вкажемо, що найменша кількість яблук, яка може бути використана, це сто двадцять штук. На цьому я завершую. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!